Світлого радіо. Доброго дня, Ксенія Василівна.
Добрий день, дуже приємно знову бачити вас і чути, і бути тут.
Ви знову і знову е, кажете, що ваше бачення брати щось з полів. Психологи тут дуже обережні, завжди приховують е, імена, прізвища клієнтів, але е, мені здається, що маючи практику, психолог завжди ну, тримає руку на пульсі і має зріз сьогодення. Тобто злоба дня, як казав Ісус, доволі кожному дневі його злоби, його проблем, вона відображається на людях, на їхніх проблемах. Хоча, з одного боку, людина є людина, і людські проблеми є людські проблеми. Ну, все ж таки, мені здається, час він якимось чином все-таки має відображатися, відбиватися.
Я думаю, що і час відбивається, і місце, де люди живуть, відбивається, і е, той прошарок, в якому психолог працює, теж має значення, тому що кожен психолог має свою клієнтуру, свої, такі, своїх клієнтів, і е, зачасту вони, ну, це, це, це не дуже великий діапазон. Тому що е, сарафанне радіо працює, ми ж не даємо рекламу про, про свою роботу.
То друзі розповідають друзям.
Друзі розповідають друзям, знайомі, знайомі, і це виходить, ну, приблизно одного такого, люди одного, ну, статусу, одного достатку, одних е, уподобань, ну, приблизно близьких.
Угу.
Хоча зараз, е, в цей час війни, ми широко працюємо і з воєнними, і з тими хлопцями, дівчатами, які лікуються в госпіталі. У них є час трішки психологічно їх підтримати, їм трішки. Але маю сказати, що у них проблеми, ну, ті самі. Все, це все про стосунки, стосунки з собою, стосунки з Богом, стосунки один з одним, з близькими, з важливими людьми. І якщо є мир в серці, і якщо є е, така порозуміння, така близькість в стосунках з тими, хто поруч з нами, хто для нас важливий, нам набагато легше витримати любі складні ситуації. Ми сильніші, коли ми поєднані, коли ми єдині, коли ми командою.
Як би ви охарактеризували або, можливо, назвали, може, кілька варіантів назв, от про те, про що хотілося б сказати сьогодні в цій нашій зустрічі?
Ну, я сьогодні думаю, знову таки, як ти, якщо виходити від запитів клієнтів, то е, по закону парних випадків у мене зараз клієнти йдуть, формулюють питання дуже по-різному, але ми приходимо все время е, до спілкування з внутрішньою дитиною, до гармонійної оцього, у нас же є внутрішня частина, внутрішня дитина, внутрішня батьківська і внутрішня доросла частина. І от саме внутрішня дитина, мабуть, у зв'язку з тим, що важко, і ця криза, вона така довша, ніж ми очікували, і ми втомлюємося, долати ті, які є зараз труднощі. І ми хочемо кожний побути маленьким, згорнутися клубочком, і щоб нас хтось пожалів, щоб хтось нас подбав про нас, щоб хтось нас втішив. Ми потребуємо побути в стані дитини, ми потребуємо побути, дозволити собі побути слабким хоч трошки. А оскільки ми всі потребуємо, то виходить, що будучи в спільноті, на роботі, в сім'ї, серед друзів, кожен з нас це потребує, і кожен якби тягне на себе увагу. І тут треба просто навчитися, це треба зрозуміти, і треба навчитися домовлятися. Сьогодні я буду слабкий, ти про мене дбаєш. А завтра ти будеш слабкий, я про тебе подбаю. Ну там, або, ну хоч би моменти, ну хоч п'ятнадцять-двадцять хвилин. Давати можливість собі побути в стані дитини і подбати про себе. І давати можливість близьким побути слабкими і теж не дратуватися на те, а розуміти і подбати. І якщо домовлятися, тоді це не стає постійним станом. Тому що, наприклад, один запав в дитячий стан, да, оцей, оцей стан немовляти, безпорадної дитини, а другий змушений в цей час на собі тягти усе, і йому занадто багато, і він теж хоче побути дитиною, він теж хоче відпочити. Але він же не може все покинути, бо цього залежить життя когось, діти там, не знаю, кошти, забезпечення. І починають дратуватися люди, і це нормально, роздратування. Тільки конструктивніше все-таки говорити, проговорювати і не звинувачувати, не шукати винного, проговорювати про свої труднощі, про свої потреби. І якщо у тебе є потреба така, і в мене є така потреба, то давай якось домовлятися цю потребу, ну, разом забезпечувати, або по черзі, або когось запросити, або якимось чином знайти рішення, які були б для всіх, для всіх підходили, які б підходили для всіх однаково.
Угу. Частенько в колективі, в шкільному, там, в, в класі, пам'ятаю, буває така дитина, от забіяка. Ну, ну, як правило, там може щось в сім'ї, може чи не повна сім'я, чи тато там випиває, чи б'є, може занадто суворий, все. І, і дитина якось себе неадекватно поводить, ну і всі там двієчник, там хуліган і так далі. А дитині просто дійсно не вистачає уваги, і вона не знає, як іншим чином привернути до себе оцю увагу. А виявляється, що ми і в дорослому віці можемо, ну, ось, провокувати якісь такі ситуації, а насправді нам просто хочеться, щоб нас пожаліли як маленьку дитину.
Ну, ми всі діти. Ми кожен всередині себе дитина, ми всі родом з дитинства. І тому, е, якщо е, прийняти, що цінність нашого спілкування, нашої близькості з нашими рідними, з тими, хто нам важливий, е, поставити насамперед, Тоді можна далі рухатися і знаходити шляхи, як е, рухатися не в контроль, не в агресію, а рухатися в порозуміння, в любов, повагу. І це зовсім інший стан, це, це інше, інша ситуація, це інша атмосфера. І в атмосфері порозуміння люди, людям легко бути такими, які вони є, людям легко висловлювати свої почуття, людям легко ділитися, зникає оце напруження, тому що коли є контроль, коли є постійно то це напруження, ми не можемо впоратися з цією ситуацією, своїми реакціями, з реакцією близьких, ми починаємо контролювати цю ситуацію. Виникає агресія і напруження від цього контролю. Тому я пропоную просто розібрати це планово. І я пропоную, ми будемо говорити про поведінку дитини. Це поведінка наших дітей, це поведінка мене, моєї внутрішньої дитини, або це поведінка любого дорослого з позиції, коли проявляється її внутрішня дитина. І ми все будемо говорити це про дитячу поведінку. Просто воно схоже, і можна це розглядати як дитячу поведінку.
Але виходить, що ми не завжди ладні просто визнати, що це є і що цьому, ну, має бути даний якийсь хід. А якщо ми вимагаємо і від самого себе, і від іншого, що от ми геть такі дорослі, відповідальні люди, тобто якщо ми не даємо можливості, виходить, що все це переростає в негатив, конфліктна ситуація, коли ну, хтось винен або я, або ти, або хтось не такий, або я, або ти.
Так. Так.
І це, в принципі, негативна ситуація, ну, вибір такий собі, скажімо.
Ну, контроль і насилля. І над собою в тому числі, і над ближнім, і влада, і вплив, і контроль, але це все йде через агресію, через напруження, через насилля. А є інший шлях. І якщо ми трошечки звернемо на це увагу, ми можемо подивитися на це з іншого боку і повернути на це інший шлях. І от я зараз хочу запропонувати, як би нам то зробити. Тому що коли ми спілкуємося, і хтось себе веде погано, ну, нема погано, але веде так, що нам незручно.
Неприпустимо, ми, для мене, так, тобто мені це не подобається, я вважаю це неприпустимим, неадекватним, ненормальним.
Да, да, да. Ми думаємо, що е, ця агресія спрямована на мене, тому що ця людина погана, тому що вона погано вихована, тому що у неї погана спадковість, тому що вона е, має погані риси характеру, е, тому що е, багато проблема в ній. Ця людина до мене агресивна, несправедливо агресивна, тому що вона
Погана людина.
Да, ціла низка. Інша сторона, ми тут саме западаємо, що ця людина так поводиться до мене, тому що я погана. Я погана мама, тому моя дитина мене не слухається. Я погана дружина, тому чоловік дратується мною, він до мене агресивний. Я там погана донечка, тому що батьки мені щось говорять своє, воно мені не підходить, а вони продовжують наполягати, тиснути на мене. Я погана донечка, бо я е, їх не можу послухатися і, і не послухатися не можу, і я погана. Тоді, коли е, така ситуація, що погані ті, хто до мене веде себе не, не те, що неприпустимо, а так, що мені не підходить. Да? І, і, і я погана, е, то тоді ми включаємо контроль, ми починаємо контролювати себе, свої реакції, ми починаємо контролювати поведінку наших близьких, наших дітей, наших близьких, ми починаємо контролювати саму ситуацію, щоб не допускати її до постійного такого гарячого скандалу, проблеми. І це постійне напруження. Ми постійно в контролі, ми постійно в напруженні, і це не створює атмосферу довіри. Це у всіх створює атмосферу напруження. Всі, як, знаєте, як голками пролізають, як їжачки, і ми ранимося один об одного. І ми ну, або западаємо в критику, в провину, в сором. Це все неконструктивно. Це все маніпулятивні почуття і маніпулятивні такі вони викликають потребу маніпулювати собою і всіми. І починається розбрат, починається розлад, починається, просто все розвалюється. Стосунки просто розвалюються, ми повертаємося один до одного спиною, і ми вже не бачимо, не чуємо, не розуміємося, і це наростає. Якщо ми відмовимося до оцих своїх переконань, що людина так поводиться, тому що вона до мене погано ставиться, або вона погана, або я погана, а подивимося на це з іншого боку. Людина так поводиться, дитина так поводиться, чи то дитина, чи то внутрішня дитина, тому що вона потребує бути чиєюсь, бути причасною. Дитина потребує бути частиною сім'ї, бути чиєюсь. Ми потребуємо бути частиною сім'ї, частиною родини, частиною роду, частиною нашої компанії на роботі. Ми потребуємо свого місця, законного місця, без страху, що у нас це місце заберуть. От ми потребуємо бути умісними. Ми потребуємо бути важливими. Ми потребуємо, щоб нас прислухалися до нас, щоб нас чули, щоб нас поважали, щоб наша думка була важлива. Ми потребуємо бути важливими. Ми потребуємо бути любимими.
І е, якщо турбота проявляється через тривогу, ми не сприймаємо це як любов, ми сприймаємо це як насилля. Ми потребуємо бути любимими таким чином, щоб ми почувалися любимими. Нам любов треба давати в тій формі, в якій я потребую, на моїй мові любові.
Угу.
Бо це дуже свідомим треба, щоб включати в собі перекладача і розуміти, що якщо моя мама на мене кричить, то це вона мене любить. Ну, це вже дуже треба бути свідомим. Ми автоматично включаємося, що якщо мама на мене кричить, то вона мене не любить. Або вона погана, або я погана. Бо вона мене не любить, або я погана донечка. Так? Але якщо ми на це подивимося, що людина так поводиться не тому, що вона погана чи я погана, а тому, що в неї є певні труднощі. Їй не вистачає причетності, любові, уваги, важливості, або вона просто щось в цей період життя набуває, якийсь експеримент, вона щось досліджує, а дослідження не факт, що буде позитивним. Ніхто ж не гарантує. І тоді е, ми не приймаємо якби на себе, ми розуміємо, що людині важко. Людині важко впоратися з її потребами, вони незадовільнені, з її почуттями, з її навантаженням, з її ситуацією. І її штормить. І тоді ми вже не приймаємо на себе і не встаємо в захист і в агресію, а ми думаємо, а чим я можу допомогти?
Угу. Принаймні ми не погіршуємо. Якщо й допомогти я не зможу, то принаймні я зможу пожаліти, поспівчувати.
Так. Ну, отут пожаліти, поспівчувати – це різниці, ми зараз поговоримо, але да, якщо в мене нема ресурсу допомогти, то принаймні я не буду добивати.
Угу.
Я не буду критикувати, я не буду звинувачувати, я не буду е, шукати крайнього, я буду розуміти, що у близької людини у неї зараз важкий період. І я тоді зможу знайти тепле слово. Я його знайду, нема в мене ресурсу на те, щоб допомогти. Я просто не буду погіршувати цю ситуацію. І це однаково буде краще, ніж постійна ескалація конфлікту.
Угу.
З приводу пожаліти і поспівчувати – це дуже різні речі. Коли я жалію, тоді я велика, а ти маленький. Я тебе жалію. Ти нікчемний, а я сильна. А кожна, да, да, ну, меншенький, ніж я.
Ну, або принаймні бідненький. Так.
А кожна людина потребує бути важливим і особистістю, індивідуальністю. А коли я співчуваю, то я підтримую твої почуття.
Я бачу, як тобі боляче. Мені болить те, що тобі боляче. І це не є оця позиція зверхності, це є позиція, яка підтримує. І треба дуже, ем, дуже до цього тонко ставитися, тому що дуже легко критикувати. І дуже важко знайти щедрість таку серця підтримувати. І підтримуємо, коли ми, ми говоримо про свої почуття, про свої переживання. Мені боляче бачити, як тобі важко.
Ксенія Василівна, я щось згадав, якісь такі, ну я б уже сказав навіть, да, старенькі такі досить християнські пісні з такими рядками, що коли мені стане важко, я не піду зі своєю бідою до людей. О Господи, я піду до Тебе, я зачинюсь в кімнаті, стану на коліна, вилью Тобі своє серце і так далі. І от в церквах існує така думка, що ну, це є духовна зрілість, коли ти не залежиш від людей, ти не, не, не очікуєш від людей, ти отримуєш безпосередньо от від Бога як джерела натхнення, і ти от такий зрілий, ти, ти можеш інших підтримувати, але в, в них ти не, не потребуєш.
Це, ну, да, але теж, розумієте, ну, я б не сказала, що це дуже однозначно. Найперше, треба проговорювати. І бажано вслух. І до Бога теж проговорювати. Коли ми оте, що в нас відбувається, можемо е, вже висловити, можемо сформулювати словами, е, чи то як е, пожалітися, чи то попросити, чи то подякувати. Ми вже упорядкували той шторм, який є в мене всередині. Ми вже щось для себе зрозуміли, що саме я хочу, що саме в мене болить, що саме я потребую. Ми можемо звертатися в молитві до Бога, і це дуже великий потенціал. Але ми спілкуємося кожен день з нашими близькими, і ми можемо домовлятися з ними і звертатися до них. Ми можемо служити їм і просити, щоб служили нам. Тільки коли ми навчимося говорити, що ми потребуємо, а не вважати всередині, я образилася, бо він не здогадався, що я потребую. Ну нема у нього всередині інструменту здогадуватися, що ти потребуєш. Якщо навіть ти не можеш сформулювати, чого ти потребуєш, щоб сказати про це, ну як може близька людина замість тебе здогадатися, що ти потребуєш, що в тебе всередині відбувається, навіть при великій любові.
Та, між, між людей все складніше, здається, в, в природі там кущ якийсь росте, він же не, Як він інформує сонце там чи підземні води?
Інформує, інформує.
Що йому потрібно?
І люди, які працюють з рослинами, які люблять рослини, вони чують, що рослині потрібно. Ну, вони відчувають, коли полити, коли повернути до сонечка, коли притінити, щоб е, не було дуже гаряче, розумієте? Це, ну, є якісь ознаки, да?
Але потрібно любити рослини, щоб це відчувати, так?
Да. І бути уважним. Так само треба любити себе і треба любити своїх близьких, і бути уважним. Бо ми в цьому темпі життя дуже, дуже стрімкому. Ми не знаходимо час для себе, ми не знаходимо час для своїх дітей, для один одного. Діти не знаходять час для своїх батьків. І ми насправді не знаємо, що саме так, ну, чим саме живуть наші близькі.
Цікаво, що спитає будь-яку людину, вона скаже, та я весь час гахаю, я для себе працюю днями і ночами.
Угу.
А, а що значить для себе? Для своєї сім'ї, для дітей.
Угу.
Начебто все для.
А давайте запитаємо, а як часто батьки грають в комп'ютерні ігри зі своїми дітьми, в ті ігри, якими захоплюються діти? Ну, це захоплює дитину, це частина її світу, це те, де в неї основні емоції, переживання. На сьогодні, при цій ізоляції, яка є, діти дуже багато проводять часу в комп'ютері. Як довго, як часто батьки грають з дітьми в їхні ігри, нехай не в комп'ютерні, малюють разом з ними, не знаю, співають разом з ними. От чим дитина захоплюється, навіть якщо дитина захоплюється бійкою, як часто вони вивчають прийоми е, якоїсь там боротьби, да? Ну як часто батьки реально, безпосередньо в інтересах своєї дитини. При цьому, щоб не відволікатися на телефон, щоб на плиті щось не кипіло, щоб не бути тілом тут, а душею десь в іншому місті, щоб бути стопроцентно з дитиною. Скільки часу на добу? двадцять хвилин виходить? Щаслива та дитина, з якою батьки двадцять хвилин сам на сам безпосередньо в контакті. Так само з собою в контакті. Ми ж з собою точно так же не контактуємо, як і зі своїми близькими. Ми перебуваємо разом, але безпосереднього контакту, ну, ми не допускаємо, ми його проскакуємо. Мало в кого це є. От у кого є от оцей безпосередній контакт, душа до душі, коли весь світ нехай відпочине, нехай почекає, бо ти для мене самий важливий. У тих є близькі стосунки і порозуміння.
Угу. Тобто таке враження, що ми в постійному якомусь буванні, а буття немає. Немає можливості просто бути, побути.
Так, так. І порадіти, і відчути, і прислухатися, і почути, і зрозуміти, а ще й перепитати, а чи так я тебе зрозумів? Чи це ти мав на увазі, коли говорив?
Ми забулися вже влаштовувати такі сімейні круглі стол, круглі столи, де можна хоч раз на тиждень, де можна висловити свої потреби, і кожен має рівне право бути почутим, і кожен має рівне право на задовільнення його потреб. І тоді, якщо ми маємо раз на тиждень принаймні такий стіл, да, такі перемовини, тоді ми можемо не висловлювати постійно свої якісь проблеми, ми їх собі занотуємо. Порядок, можна домовленість таку створити. А тоді, в той день, коли у нас є сімейне коло, ми достаємо свої нотатки і вже спокійно, не на емоціях, не, не на гарячих таких конфліктних почуттях, а спокійно висловлюємо, що, ви знаєте, ну мене ніяк не влаштовує отака ситуація, з цим треба щось робити. І тоді можна написати всі варіанти вирішення такої ситуації і знайти той варіант вирішення, який влаштує всіх, щоб це були перемовини переможців, щоб кожен почувався переможцем в результаті таких перемовин. І тоді нема образ, не накопичується гнів, роздратування. Тому що клієнтка вчора в мене була, вона каже, я люблю свого чоловіка, я бачу, як багато він робить, я бачу, як він дбає про мене, про дитину, я бачу, як дитина його любить. Але він мене дратує так, що я його ненавиджу. Я так дратуюся на нього, що я його ненавиджу. І я його люблю при цьому.
Значить, є якийсь внутрішній конфлікт нероз...
Як бути з собою?
ну, нерозв'язаний. Ну, чому інша людина от тебе дратує?
Тому що є своєю внутрішньою дитиною непорозуміння, да? Внутрішня дитина не, ну як, не облюблена, да? Нема любові до себе, не дала собі любові. І е, у них іде змагання. Він хоче побути дитиною і хоче уваги, і вона хоче побути дитиною і хоче уваги. І вони замість того, щоб давати один одному цю увагу і любов, вони потребують мені, мені нужніше. Мені нужніше, бо я жінка, мені нужніше, бо я втомився. Мені нужніше, бо я хворію, мені нужніше. Ну, розумієте? Це договоритися треба. Так, ти потребуєш, і я потребую. Давай щось з цим робити. Давай якось дбати один про одного. І кожен про себе. І тоді нормально, жеребки тягнемо. Хто сьогодні про кого дбає. Граємо в шахи. Ну, придумаємо, як конструктивно вирішити питання цього чергування, хто сьогодні буде.
Я пам'ятаю, ми зі своїм другом так вирішували, куди ми йдемо. Ми так сварилися, потім вирішили, що ми просто будемо бити пенальті одне одному на ворота. Хто пропускає, от, той слухається. Тобто я, я виграв, я тебе, от ми йдемо туди і все, і ти вже не кажеш, та ні, це все.
Так. Прекрасний простір для вдосконалення.
Зараз, до речі, дуже багато різних таких інструментів, є такі набори карток з різними асоціативними такими картинками кольоровими, фотографії. Сім'я може просто використати, ну і, наприклад, там, як я себе почуваю, і якісь асоціативні, там, кілька карток кожен може взяти. Або про що я мрію, ну там будь-яке питання може бути сформульоване, і потім пояснюєш, чому ти взяв саме ці картки, що вони для тебе, з чим асоціюються.
Да, це допомагає з нашого неусвідомленого перевести в свідоме, ну і висловити. Воно допомагає нам відокремити головне, те, що в нас відбувається. Я дуже люблю проєктивні методики, використовую іграшки, картки і е, що завгодно, навіть предмети, які є в кишенях. Витягли всі, у кого ключі, у кого монетки, у когось там пувичка відірвалася, ще щось. І це теж можна використати е, як такі якоря, да, як такі предмети. І через цей вибір зрозуміти, а що мене насправді непокоїть, а що зараз. Е, є ще дуже чудовий метод, чудова вправа, вона проста, але вона реально глибоко висвітлює, яка саме в мене сьогодні проблема. Називається шістнадцять асоціацій. Ми зосереджуємося на тій проблемі, яка у нас сьогодні болить, і пишемо, ставимо шістнадцять номерків на сторінки, і пишемо шістнадцять асоціацій до цього свого стану, до цієї проблеми. шістнадцять слів, які б якось нагадували нам цю проблему. Тоді поєднуємо по два і пишемо словом одним, оці два слова висловлюємо якимось одним словом. У нас виходить вісім слів. Тоді знову по два у нас чотири слова, да? По два, два і один. От оці останні три, вони і будуть про те, що у нас насправді болить, про що насправді йдеться зараз, в чому насправді є серйозна проблема. Можна е, спробувати і використати цю вправу. Ми, ми часто її користуємося, вона допомагає з'ясувати справжній запит клієнта. Коли клієнт приходить, йому недобре, він не дуже розуміє, що відбувається, дуже непогано можна з'ясувати, а про що ж йдеться насправді. Ну і е, говоримо про те, що ми кожен індивідуальний, да? Ми ні з ким не порівнюємо. Ми взагалі уникаємо от порівнянь. Ми не порівнюємо дітей з сусідськими дітьми, одну дитину з другою дитиною, свого чоловіка з чужим чоловіком, себе з кимось іншим. Ми не порівнюємо, ми просто відмовляємося від порівнянь. Ми надаємо увагу індивідуальності, і ми пишаємося, тішимося, радіємо саме особливості і індивідуальності. Навіть якщо я плюю далі, ніж всі інші, то я супер, я в цьому індивідуальний, я талановитий в цьому.
Але ми знаходимо, ну, в кожній людині є щось особливе, бо Господь в кожного вклав таланти, покликання, якісь яскраві речі. І треба бути уважним до себе і до близьких, щоб побачити це, радіти і пишатися цьому. І ставити це на перше місце. А те, що не получилося, ну ми живемо, ми всі вчимося, ми всі набуваємо досвід, ми всі щось випробовуємо, у нас не завжди все получається з першого разу. Це абсолютно нормально. Але ми відділяємо. Я тебе люблю, тому що ти є, тому що ти для мене важливий. А те, що ти робиш, воно в тебе получається чи не получається. Мені щось більше подобається, щось менше. Але я от цього не люблю тебе менше. Ти не стаєш менш важливий для мене.
Угу. Дякую, Ксенія Василівна. Ми з Ксенією Мінаєвою виживаємо. Виживаємо не просто, а <clears throat> бажано, бажано на, на краще, бажано якось конструктивніше. Дякую, на все добре.
Дякую вам. Дякую. Ми продовжимо це спілкування, бо тема дуже важлива, і вона веде до повноцінного життя і радості, незалежно від тих умов, які ми існуємо.